Доброго дня. Відео записується в додаток подій до п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли невідомі особи під виглядом працівників обленерго на чолі з Федорівим Василем Івановичем пробували вторгнутися на мою приватну територію, пробували зламати вхідні, вхідну калитку. Значить, мною був викликана слідчо-оперативна група. От і складена заява на даних осіб. У їх кількості семи чоловік, їх було семи, сім осіб, з двома, значить, автомобілями приватними. Значить, на даний момент, на даний момент від доброго мого знайомого поступила інформація мені сьогодні ранком, що окремі працівники поліції, замість того, щоб зайнятися розслідуванням даної ситуації, зайнялися створенням сценарію, як мене втягнути в якісь незаконні дії і, значить, тим самим підставити мене перед законом. Хоча я людина законопослушна, я завжди тільки на стороні закону стою, я навпаки дотримуюся і роблю все для того, щоб не попирався закон, щоб дотримувалися закону, статей Конституції та інших законотворчих актів. Значить, тому я офіційно оголошую, що якщо зі мною що-небудь станеться, з моїм здоров'ям, з моїми дітьми, з моїми рідними, якщо мені в процесі розслідування будуть підкинуті які-небудь незаконні речі або незаконні речовини, то це все буде стосуватися оцих от придуманих сценаріїв окремими працівниками, окремими фізичними особами Надвірнянського райвідділу поліції. Значить, я роблю офіційне оголошення сьогодні, дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, на даний момент е, працівниками слідчо-оперативного відділу Надвірнянського райвідділу поліції ГУ Н П не внесені дані в реєстр, Єдиний державний реєстр досудових розслідувань по двісті чотирнадцятій статті К П К. Значить, уже більше як двадцять чотири години пройшло, з четверга, сьогодні понеділок, ніяких абсолютно зсувів по даній справі немає. Ну, мало того, ще й задумуються якісь ліві сценарії окремими працівниками, як я вже сказав, щоб мене втягнути в якісь незаконні дії. Це не вдасться. Це не вдасться, тому що я людина законопослушна, я стою на стороні закону. Ніяких заборонених речовин у мене немає, ніяких заборонених предметів у мене немає. Я їх ніколи не використовую. Тому їх у мене апріорі не може появитися. У разі, якщо вони у мене появляться, і це буде якось зафіксовано працівниками ГУ Н П, Випадково чисто, то ця випадковість буде якраз втіленням в, в життя оцих сценаріїв окремих фізичних осіб, які задумують різні незаконні сценарії, щоб мене втягнути в якісь цивільно-правові відносини, нібито протизаконні. Не буде цього. Я це кажу прямо, щиро. Мало того, я попереджую цих осіб, що це є незаконно, і рано чи пізно доведеться за це відповідати. Значить, а всі дії, значить, протизаконні, скоєні під час дії військового стану чи стану війни, будуть трактуватися як військові злочини і будуть розслідуватися військовим трибуналом. Я нагадую це всім, хто приступає закон, хто порушує закон, особливо люди, котрі мали би стояти на стражі цього закону. У них буде особлива відповідальність, обов'язково. Я для зроблю, коли прийде час, я зроблю все для цього, щоб повернути законність і правопорядок. На тому і будемо стояти. Тільки так. На цьому щиро дякую. Чекаємо розвитку нових подій.